Зустріч під зорями. У невеликому містечку, де життя текло розмірено і спокійно, однієї тихої літньої ночі під зоряним небом сталася зустріч, яка змінила долі двох людей. Артем, молодий художник, вирішив вийти на площу, щоб вловити магію нічного міста у своїх малюнках. Він стояв біля старовинного ліхтаря, що м'яко освітлював бруківку та навколишні ряди квіткових кіосків. Марія, дівчина з сусіднього будинку, також вийшла прогулятися під зірками. Її довге волосся спадало на плечі, а легка сукня граційно розвівалася в нічному вітерці. Коли вона підійшла до площі, її погляд зупинився на Артемові, який натхненно малював. Ви любите зірки? — запитала Марія, зупинившись поруч. Артем підняв голову і побачив її теплу посмішку. Так, вони завжди надихають мене, — відповів він. А ви? Я теж люблю їх. Вони нагадують мені про мрії, — тихо сказав хлопець. Вони довго розмовляли, ділячись мріями, спогадами і планами на майбутнє. Ніч огортала їх своєю чарівністю, а зорі були мовчазними свідками їхньої зустрічі. Ця ніч стала початком історії, яку вони будуть згадувати ще багато років. І кожного разу, коли вони дивилися на зоряне небо, вони знали, що їхні серця завжди будуть пов'язані з тією чарівною зустріччю. А щоб не пропустити наші цікаві історії, підписуємося на наш канал та ставимо лайк.